Привіт! Сьогодні ми працюємо над плечима та трицепсом, щоб наші руки виглядали красиво, впевнено та струнко у літньому одязі. Для тренування нам знадобляться гантельки або пляшечки з водою. Починаємо. Розігріваємо плечовий суглоб, крутимо м'яко вперед і назад плечима. Нахили голови вперед-назад. Не забуваємо про шию. Це дуже важливо для безпечного тренування. Махи руками вперед-назад. Активуємо грудну клітину і дельти. Видих, видих, видих. Молодці. Йдемо до основної частини. Так, беремо гантельки, піднімаємо вперед, потім в сторони. Працюємо підконтрольно, не махаємо. Видих, видих. До плеча, до паралелі. Молодці, працюємо. Останнє повторення. Зараз з вами опускаємось на зворотнє віджимання. Опускаємось на килимок, долоньки позаду, лікті назад. Будемо опускати таз вниз і піднімати, вирівнювати руки. Таз вниз і вирівняли. 4, 2, останній. Молодці. Встряхнути. Піднімаємось наверх. Далі переходимо до жиму Арнольда. Так, тримаємо долоньки перед собою. Розкриваємось. Робимо жим. Опуститись і закритись долоньки разом. Розгорнути, жим наверх і опустити, з'єднати. Видих, видих. Працюємо.
Ще 4. 3. 2. Останній. Молодці. Далі опускаємось з вами в планку. В планці, пам'ятаємо, підкрутили таз. М'язи пресу зафіксовані. І будемо із цього положення торкатися долонькою до протилежного плеча. Тримаємо корпус стабільно, не гайдаємося. Зараз у нас працюють руки, плечі, дельти та прес. 4, 3, 2, останній. Молодці. Ну що, остання вправа, далі відпочиночок. І повторимо з вами ще один підхід. Беремо гантельку, заводимо за голову, лікти прижимаємо до вушок і робимо розгинання рук на трицепс за головою. Видих на розгинання. Видих. Видих. Ми плечову кістку зафіксували. Зараз працює тільки передпліччя. Видих. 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 Працюємо. 4, 3, 2. Хух. Молодці. Зараз у нас невеличкий відпочинок. Є час випити водички, трошки перепочити. І ми з вами повторюємо ще один підхід.
Ну що, поїхали, другий підхід. Беремо гантельки, виводимо прямі перед собою до рівня плеча і відводимо у бік. Угу, працюємо. Видих, видих. 4, 3, 2. Останній. Ух, молодці. Опускаємось на зворотнє віджимання. Долоньки позаду. Вирівняти руки. Згинаємо і розгинаємо. 4, 3, 2. Останній. Ух, молодці. Так, далі у нас жим Арнольда. Угу. Долоньки разом. Розкритись, зробити жим, опуститись, закрити. Ще 4, 3, 2. Ух, останнє. Молодці.
Так, ну що, планка? Підкрутили таз, не розгойдуємось і долонькою тягнемось до протилежного плеча. Видих, вдих, центр. Працюємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Фух. Молодці. Остання вправа і відпочинок. Беремо гантельку, руки за голову, лікті звели і робимо розгинання рук на трицепс. Видих. Видих. Молодці, працюємо. 4, 3, 2. Молодці. Плавнимо тягнемо руку через груди. Угу. Заводимо за голову. Можемо з'єднати, взяти в замок, посилити навантаження. Молодці, зміна. Через груди. Угу. За голову. Замок. Колові оберти плечима назад. Видих. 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 Робимо глибокий вдих, руки через сторони. Витягуємось наверх. І видих. Ну що ж, ви великі молодці. Гарна робота. Руки вже зараз почуваються сильнішими. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Зустрічі на нових тренуваннях. Ваш тренер Оля. Па-па!